Цікаві факти про Ізраїль. Про створення незалежної єврейської держави Ізраїль було проголошено чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. З тих пір протистояння з Палестиною та іншими арабськими країнами є частиною повсякденного життя ізраїльтян. Ізраїль – єдина у світі єврейська держава, але це багатонаціональна країна, і євреї становлять лише три чверті всього її населення. Кожен четвертий ізраїльтянин – емігрант з С С С Р. Всього на території Ізраїлю проживають представники приблизно сімдесяти народів. Незважаючи на складну політичну обстановку, Ізраїль зміг стати однією з найбільш економічно розвинених країн Південно-Західної Азії. Країна Ізраїль така маленька, що з сходу на захід її можна проїхати за дві години, а з півдня на північ – за дев'ять годин. Офіційні мови – іврит та арабська, хоча є міста, в яких жоден житель не говорить на івриті. Ізраїль не має офіційних кордонів, в країні немає конституції. Столиця – Єрусалим, але всі державні, політичні та ділові зустрічі ведуться в Тель-Авіві. Ізраїль розташований в пустелі, це добре видно з літака, але на землі картина змінюється, в країні дуже багато рослин, газонів, кактусів, пальм, які постійно зрошуються. В Ізраїлі винайдена крапельна система зрошення. Національний символ Ізраїлю – птах Одуд. Цей птах символізує благородство, мудрість, любов і шанування старших. В Ізраїлі представниць слабкої статі менше, ніж чоловіків, тому в країні практично немає старих дів. В ізраїльтян є лише релігійні шлюби. У країні заборонені союзи між людьми різних релігій. Але обійти цю заборону можна, уклавши шлюб в іншій країні. Такий союз Ізраїль визнає. В ізраїльських сім'ях, як правило, від трьох до семи дітей. Ізраїль – дорога країна, незаможні громадяни отримують від держави соціальну допомогу, але прожити тільки на неї, не маючи іншого доходу, неможливо. Зима в Ізраїлі тепла, близько плюс п'ятнадцяти градусів Цельсія. Кожен ізраїльтянин, що працює, у разі необхідності безкоштовно отримує будь-яку медичну допомогу, навіть найдорожчу. В Ізраїлі дуже хороша освіта і високий рівень культури. Чверть працездатного населення закінчили університети, а кожен восьмий має вчений ступінь. Ізраїль посідає друге місце у світі за кількістю виданих книг, найбільша кількість музеїв на людину. Тут сконцентрована найбільша кількість високотехнологічних компаній. В ізраїльських школах першими у світі почали викладати інформатику. Країна займає перше місце у світі по числу персональних комп'ютерів на душу населення. В Ізраїлі найрозвиненіша медицина у світі, тут найвищий відсоток лікування від раку.
В Ізраїлі створили крихітну відеокамеру, яку поміщають в таблетку, пацієнт ковтає її, і це дозволяє на власні очі бачити захворювання шлунково-кишкового тракту. Середня тривалість життя в країні майже вісімдесят два роки. По ресторанах і кафе заведено давати чайові не менше десяти відсотків від вартості замовлення. В Ізраїлі дуже дорога сфера обслуговування, тому простіше купити нову річ, ніж ремонтувати зламану. В Ізраїлі ви побачите спортсменів будь-якого віку, що бігають уздовж пляжу. Тут величезна кількість серферів, кайтерів, віндсерферів і інших прихильників водних видів спорту.